У Чернівцях благодійний фонд «Я майбутнє України» влаштував День добра. Волонтери розвантажили та роздали понад п'ять тонн, зокрема іграшок, одягу та шкільного приладдя. Ініціатива спрямована, аби допомогти одиноким мамам, дітям з інвалідністю та родинам у складних життєвих обставинах. Деталі за мить.
День добра – щорічна традиція на завершення літа. У Чернівцях волонтери благодійного фонду «Я майбутнє України» розвантажили та роздали п'ять тонн гуманітарної допомоги. Обрати щось для себе прийшло понад триста містян.
Це вже як традиція нашого фонду, і ми стараємося робити дні добра щоквартально або там по заявках людей саме з Чернівців і з Чернівецької області, але кожного року перед початком навчального року ми робимо такий день добра для того, щоб сім'ї потребуючі могли прийти до нас і допомогти їм там зібрати дітей до школи, одягнути, взути, якісь іграшки, книги взяти.
В пакунках не лише одяг, а й взуття, дитячі візки, іграшки та засоби гігієни. Гуманітарна допомога надходила зі всього світу.
Ми розуміємо, що в нашому місті, в нашій області і взагалі в Україні зараз багато є жінок-одиноких, які виховують тимчасово або вже, на жаль, виховують дітей самостійно. Є багато родин, які знаходяться в складних життєвих обставинах, є пенсіонери, які виховують так само своїх онуків. Тому ми вирішили ну, зробити, створити, власне, таку традицію, зробити День добра для того, щоб підтримати ці сім'ї, для того, щоб кожна дитина цього року пішла до школи з гарним портфелем, в гарному одязі і не відчувала себе інакшою.
Серед тих, хто прийшов нині сюди, пані Тетяна, учасниця громадської організації «Миле сонечко». Жінка виховує дитину з синдромом Дауна.
Я виховую доньку з інвалідністю, інвалідністю неї хвороба Дауна. У нас є дуже гарна організація «Гомеле сонечко», де завжди вони дбають про таких дітей. Завжди нам Марта Левченко допомагає, кличе нас на такі заходи, такі як сьогодні День добра, де надають дуже цінну, дуже допомогу, яка завжди потрібна.
Пані Галина також зауважує, такий день добра для більшості – це неабияка підтримка.
Так як ми співпрацюємо вісім років, так ми і часто бачимося. Коли почалася війна, тоді було трошки менше, а зараз вона кожного року допомагає нашим дітям. Діти з інвалідністю ем, хворіють, часто на реабілітаціях, їм потрібна допомога, батькам багато коштів йде на це. І, звичайно, не вистачає на щось необхідне, на одяг, на взуття. Тому це є дуже потрібно.
Організатори наголошують, це не останній такий захід не лише у Чернівцях, а й на території області. Буковинці можуть звернутись в соціальні служби або сільські ради, які формують заявки, та отримати допомогу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.